Кривошия – один з найпоширеніших дискомфортів та проблем, з якою може зіткнутися родина. Ти на каналі Huggies Club, мене звуть Наталія Шевченко, я перинатальний дитячий психолог пологового будинку «Лелека», а також фахівець із дитячого масажу. Сьогодні разом з Марком ми покажемо низку вправ для профілактики кривошиї. Залишайтеся з нами.
Наталя, на каналі Huggies Club багато питань від батьків щодо кривошиї. Скажіть, чи можна полегшити стан за допомогою масажу?
Полегшити так, але обов'язково кривошию потрібно лікувати. І, крім безпосередньо профілактики, які роблять мама з татом, обов'язково включається масажист, фахівець, до якого їздять батьки, або він приїжджає до них додому. Тому що обов'язково потрібно пройти курс масажу. Це десь п'ятнадцять-двадцять сеансів.
Чи відрізняється масаж від кривошиї та профілактичний?
Звичайно, бо коли, на жаль, кривошия вже з'явилася, або іноді буває так, що дітки народжуються з кривошиєю, необхідний ряд вправ. Тобто, якщо малюк народився з кривошиєю, то обов'язково тільки робить фахівець масаж. Якщо вона придбана протягом першого місяця чи другого, тоді паралельно із фахівцем. Мама просто робить профілактику. Це низка вправ, які я вам сьогодні обов'язково покажу.
Як часто потрібно робити ці масажі?
Масаж робиться регулярно, щодня і навіть протягом дня мама може обов'язково робити ряд вправ, навіть при носінні на руках, коли мама носить на ручках саме вертикально. Важливо вибирати правильну позицію для того, щоб добре розробляти саме один бік шийно-коміркової зони. Тому носіння на ручках, викладання у правильному положенні іграшки – це все, що стимулює дитину добре розвивати якраз той бік, який був перенапружений або, навпаки, який був ослаблений. Тому дійсно положення під час сну так само мами викладають у правильному напрямку, щоб допомагати, щоб розвивати якраз той бік, який необхідно. Усе, маленький.
А чи можна поєднувати масаж при кривошиї з іншими видами масажу?
Не просто можна, потрібно, тому що коли у дитини, на жаль, є кривошия, нам, щоб її добре розробити, потрібно для початку добре розігріти спинку, добре розігріти грудну клітину. І тому ми поєднуємо обов'язково один масаж з іншим масажем. Тільки тоді, коли ми розігріли, ми приступаємо до виправлення того чи іншого дискомфорту.
Кривошия рідко зустрічається у дітей старше трьох місяців, тому зараз вам просто покажемо профілактику саме масажу, щоб уникнути кривошиї. Що саме, коли у дітей з'являється кривошия або перші ознаки кривошиї, тоді часто можна використовувати такий фіксатор Baby Fix для того, щоб покласти малюка і саме на той бік, де кривошия її спостерігається. Спинку кладемо сюди, животиком якраз у цьому напрямку і на бочок. Ти вже сам добре тренуєш шию, молодець. Дуже добре тренуєш шию. У цьому положенні фіксується положення спинки і... Так, і ось тут животик. У цьому положенні малюк добре розробляє м'язи. Вставай, перевертайся.
А якщо під рукою такого немає?
Якщо під рукою немає, мама легко може використовувати пелюшку або щось щільне для того, щоб робити такі маленькі валики. Один валик ми скручуємо, кладемо під спинку, а другий будемо класти під животик. Тому якщо спостерігається у дитини схильність в одну зі сторін, тоді необхідно класти малюка так, щоб ми виправляли. Легкими рухами, що масажують та проштовхують на один бік і на інший бік точно так само. Плюс нашу з вами грудочку теж потрібно розігріти. Тому ми тягнемо одну ручку, інша у нас йде вниз. Змінюємо місцями. Так, ну все. І наново розігріваємо, потім легким вібраційним рухом нашої ручки не тягнемо, тому що пам'ятаємо про те, що у немовлят є ще трохи тонусу, тому максимально лікті притискаються. Ми робимо легкі вібраційні рухи, потім поворот на одну із сторін, ось так. Давай, давай, молодець. Чудово. Ти красунчик. Ведемо вздовж нашого хребта до шийно-комірцевої зони. Наше завдання – розігріти ручки, розігріти безпосередньо шийно-комірцевий простір, але в жодному разі не чіпати хребет.
Ми працюємо біля нього.
Так ми працюємо вздовж, ведемо ось наші пальці, які ведуть вздовж, і так само розминаючи рухи, які йдуть від вух до шийно-комірцевого простору. Маля лежить у нас на животику, і ми розігріваємо і ведемо вздовж хребта, і ведемо.
Ми показали профілактику від кривошиї. Зараз хочеться вам показати одну або навіть дві масажні вправи, коли у дитини, на жаль, з'являється кривошия. Але, будь ласка, я вас дуже прошу, шановні батьки, не займайтеся самолікуванням, тому що важливо, щоб вам фахівець поставила руки так, щоб правильно робили поворот голівки і правильно направляли в той бік, у який буде потрібно. Я вам покажу на ляльці, як вийде, потім продемонструю на Марку. Малюка ми кладемо на спинку, але не так, як у звичному положенні. Ми кладемо обличчям до себе. Навпаки, малюка ми розвертаємо, тобто ми стоїмо біля голови дитини. Спочатку ми тримаємо між вух, тобто підтримуємо шийно-комірцевий простір, трохи на себе. Ми відтягуємо цей простір для того, щоб вирівняти шийно-комірцеву зону. Бо коли спостерігається кривошия, одна частина у нас затиснута, інша буде розслаблена. Тому наше завдання – вирівняти цей простір. Ми трохи тягнемо на себе, але потім ми робимо поворот голови в протилежний бік від кривошиї. Тобто, якщо у дитини спостерігається правостороння або лівостороння кривошия. Давайте візьмемо лівосторонню, тобто нахил голови у дитини буде ось у цьому напрямку. Наше завдання вирівняти спочатку, а потім повернути голову у протилежний бік і трохи підборіддя підтягнути на себе. Що відбувається? Ось цю зону ми розслаблюємо, тут ми перенапружуємо те, що необхідно, тобто спочатку вирівнюємо шийно-комірцевий простір, ось цю зону, і трохи підборіддя тягнемо на себе, і потім розвертаємо у протилежний бік від кривошиї. Це одна вправа, яку роблять батьки, але тільки після того, як руки поставить фахівець. Друга вправа, яку також ми робимо, малюк лежить рівно, спочатку, потім малюка повертаємо у бік, у напрямку кривошиї. Тобто, якщо ми розглядаємо ліву кривошию, отже, малюка потрібно буде повернути всім корпусом в цей бік, ліворуч. І так само ми спочатку тримаємо голову, а потім ручки відпускаємо. Відбувається який механізм? Маля у нас лежить на боці, і голову воно рефлекторно починає витягати таким чином. І природним способом стимулює собі вирівнювання шийно-комірцевого простору. Тобто ми запускаємо дуже ефективно, активно кровотік і знову повертаємо малюка на спину. Тому протягом дня мамі такі вправи можна робити від п'яти до двадцяти разів. Але тільки після того, як ручки поставить фахівець. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням. Це може завдати не користь, а шкоди вашим діткам. Краще проконсультуйтеся, тільки потім виправляємо.
А на цьому все. Дякую, що дивишся нас. Підписуйся на канал Huggies Club і в коментарях обов'язково пиши, які види масажу тобі були б цікаві. Бувайте усі!
Бувайте!